Шановні друзі, у мене є термінове звернення до суб'єктів господарювання, до підприємців, до власників кафе, магазинів, аптек, інших закладів. Непростий час, ми зобов'язані економити. Ви бачите, що місто вже певний час не вмикає вуличне освітлення, тому я закликаю вас всіх так само по можливості вимкнути зовнішню рекламу для того, щоб мінімізувати навантаження на електромережу. Протягом минулого і цього дня ви бачите, що у нас є непрогнозовані вимкнення електроенергії, яку ініціюють Укренерго, не повідомляючи, тому що перевантажена мережа. Тому я дуже звертаюся з великим проханням, дуже прошу вас всіх віднестися з розумінням і вимикати підсвітку вуличну ваших закладів для того, щоб ми могли пройти цей кризовий час впевнено і економити, допомагати нашій області, нашим підприємствам і нашій Україні з економії енергоресурсів. Дякую за розуміння.